Доброго дня, любі підписники, дорогі спонсори і просто халявщики. Сьогодні я вам розкажу страшну і сльозливу історію про те, як нашу планету Земля позбавили планетарного статусу, і тепер ми з вами всі живемо на планетоїді. Але чорт би з ним, з нашим скромним помешканням в цьому безкрайньому космосі. Але ж наші долбодятли, наші астройолупи, наші ненаглядні науковці позбавили статуса планету взагалі всі об'єкти в нашій сонячній системі. Навіть найбільші з них, такі як Юпітер, Сатурн, Нептун та Уран. Хоча все почалося з того, що один вредний злосний астрономос заплутався у тій величезній кількості космічних об'єктів, які зараз існують в нашій сонячній системі, відкритих об'єктів. А тому, щоб його бідна голівонька не перегрівалася, він вирішив подати ідею. А давайте но ми зробимо так, щоб в нашій системі було мало планетів. І щоб ми, астрономоси, не плуталися в тому, що в нас планета, що в нас не планета, а що в нас вообще астероїда. Але так як наша ненаглядна навученька давним-давно обісралася по самі вуха, то чого дивуватися з того, що, намагаючись позбавити статусу планети остатній відкритий в тисяча дев'ятсот тридцятому році наш ненаглядний Плутон, ті всі науковці умудрилися позбавити статусу планети взагалі всі об'єкти в нашій сонячній системі. Ну, але давайте про що по порядку. Отож, давним-давно, хрен знати коли, але офіційно все то приписують давнім грекам, стали люди спостерігати за небесними світилами, вночі в основному. І в результаті тих спостережень люди помітили дуже цікавий нюанс. Вони помітили, що всі зірки на небі залишаються нерухомими, хоча і обертаються, але обертаються так, ніби вони прикріплені до велетенської сфери, яка крутиться довкола нашої ще тоді планети. І тільки одна єдина зірка на небі залишається абсолютно нерухомою, та зірка, яку ви знаєте як полярну, яка ніби є центром цієї сфери на півночі, і довкола котрої це і обертається. Однак люди дуже швидко помітили ще й той нюанс, що є вредні зірки, які чомусь, на відміну від всіх інших чемних і правильних зірок, якогось фіга шастають по небосхилі, як їм вздумається. Бо тоді, коли всі зірки рухаються рівномірно, тобто поступально відносно одна одної, ті вредні зірки шастають по якійсь своїй схемі. Почнемо з того, що ті зірки вредні, по-перше, не миготять, а світяться рівномірним, плавним, приємним світлом. По-друге, ті вредні зірки якогось фіга набагато яскравіші за більшість тих зірок, які рухаються так, як всі правильні і чемні зірки. Ну і нарешті, оті неправильні, вредні зірки можуть одна одну наздоганяти, можуть рухатися в протилежному напрямку відносно того, яким вони рухались до того. Вони можуть навіть збиратися вкупі в одній частині неба. Одним словом, зірки ці себе поводили дуже неправильно відносно того, як себе поводили решта зірок. Бродили вони по небу, як їм вздумається. Тому давні греки їх і назвали планетіс, що в прямому перекладі і означає бродяга, ну або в культурному перекладі подорожуючий. Отож, перше і головне, що ви повинні знати про планети, так це те, що планетами в першу чергу є ті об'єкти, які видимі на нашому нічному небі. Ну або ще вранішньому, або вечірньому. Тобто, випливаючи вже тільки з цього простого нюансу, ми запросто можемо дійти того висновку, що наш планетоїд Земля взагалі-то не дуже то і мав права претендувати на звання планети, тому що наша Земля явно не шастає по небосхилу нашої Землі. Ну, але то аспект філософський, ми до нього вертатися будемо трошки пізніше. А зараз вернемося до того аспекту, що отака схема руху зірок взад-вперед і дно вперед, котрі називалися планетіс по нашому небосхилі, була умовно названа схемою Птолемеєвою в честь астролога, астронома, математика, географа і просто прекрасного писуна писанини, котрий жив приблизно між сотим і сто сімдесятим роками нашої ери, Клавдія Птолемея. Щоправда, більшість своїх робіт він слямзив в Гіпарха, який вже на чотири століття раніше від нього, но то вже нюанси. І якщо ви захочете, ви запросто можете знайти дуже непогані візуалізації того, як виглядала схема руху таких планет і планетоїдів по небосхилу в ті часи за їхніми уявленнями. І то все так виглядало аж до появи Ніколи Коперніка, котрому вистачило наглости плюнути на всі авторитети і внаглу всім заявити, що не Земля знаходиться у центрі Усесвіту. І що математично набагато більш правильно було би сказати, що у центрі Усесвіту знаходиться Сонце. І вже Земля і всі решта планетів з нашого небосхилу шляються довкола Сонця. Тому що до ідей Коперніка існувала Ідея про те, що довкола нашого центру Всесвіту планети, не планети Земля, а Земля стала обзиватися планетою тільки після ідей Коперніка. Ну так от, довкола нашої Землі існували сфери. Так собі тоді уявляли люди. Сфери, на які були прикріплені окремі зірки або всі групи зірок. Ну і само собою, довкола Землі спочатку на першій сфері, на першому небі обертався місяць, потім Меркурій, потім Венера, і тільки на четвертій сфері довкола Землі оберталося Сонце. Ну і відповідно далі йшов Марс, Юпітер і Сатурн. А більше планетів в той час ніхто не знав. Тому що Уран було відкрито в вісімнадцятому столітті, Нептун було відкрито в дев'ятнадцятому столітті, ну а наш ненаглядний Плутон, причину всіх бід з нашими планетоїдами, було відкрито аж в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Тобто, коли ви чуєте про перебування від щастя на сьомому небі, то вам напряму розказують про сфери, котрі знаходились довкола Землі. Або коли ви почуєте про існування купола з льоду довкола нашої планети і всяких релігійних ідеологів, ну то вас знову ж таки відсилають до Птолемеївської схеми Всесвіту. Де якийсь Птолемей, а де релігія, правда? Ну так от, дуже вредний католицький монах Нікола Копернік, до слова кажучи, пернік з польської перекладається як медівничок, а Копернік акурат і був поляком. От саме він вперше обізвав наше місце перебування у Всесвіті, нашу Землю, планетою, такою самою, як планета Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн і ті, які були відкриті вже після нього. І усьо то би було зашибісь, якби наші ненаглядні астрономи не почали відкривати об'єкти довкола планет і об'єкти набагато далі, ніж були відкриті уже існуючі планети. Фішка полягає в тому, що виявилося, що довкола деяких окремих планетів літає просто хренова туча інших об'єктів майже планетарного масштабу. От, наприклад, на даний момент довкола нашого ненаглядного Юпітера шастає, ну, як мінімум з відкритих уже дев'яносто п'ять об'єктів, тобто дев'яносто п'ять спутників. І щоб їх шлях трафив, але, наприклад, спутник Юпітера Ганімед більший за планету Меркурій. З Сатурном точно ті самі тапки. Наприклад, спутник Сатурна, котрий називається Титан, теж більший за планету Меркурій. Ну, а наш супутник, наш ненаглядний нічносяйний місяць, більший за планету Плутон.
А потім ще виявилося, що навіть в Плутона є якби супутник. А пізніше виявилося, що він ніякий не супутник. І що Плутон – це або подвійна планета, або подвійний планетоїд, який обертається разом з своїм співбратимом Хароном довкола центру спільної ваги, тобто спільного центру тяжіння. Харон не є супутником Плутона, він не обертається довкола Плутона. Вони спільно крутяться довкола спільного центру ваги. І то ще би було чорт з ним, якби за Плутоном не почали відкривати так звані трансплутонові об'єкти. Наприклад, Хаумеа, Макамаке, багато-багато інших об'єктів, про які ви само собою ні хреніща не чули, тому що наші ненаглядні астрономуси намагаються їх і не згадувати ніколи. А ще наші астрономуси намагаються не згадувати про те, що в нашому кільці астероїдів між Марсом і Юпітером знаходиться такий об'єкт, як Церера, яка має дев'ятсот з чимось кілометрів в діаметрі, є круглою і, по суті, є планетою, але дуже карликовою. І дуже багато астрономусів прям аж їм свербить обізвати цей об'єкт взагалі астероїдом. Просто дуже великим. І отак от, помаленьку потрошку, до кінця тисяча дев'ятсотих років і початку двотисячних років в астрономів назбиралося дуже велика кількість проблем. Тому що виявилося, що їм треба пам'ятати дуже велику кількість об'єктів, які ніби і є супутниками, а ніби не є і планетами, хоча багато з них шастає довкола Сонця, має власну орбіту і власні супутники, або є подвійною планетою, а декотрі супутники більші за реальних планет, а деякі планети менші за багато інших супутників інших планет. От і піди розберися, хто там кому хто, хто кому кум, хто кому брат, хто кому супутник, а хто кому планета планетоїдос. І заболіла головонька у наших астрономусів. Одні одне плетуть, другі друге сплітають. Піди пойми, що з тим всім робити. Як то що пам'ятати, як з тим всім ще розібрати. І тому тут з'явився надзвичайно великий астрономус. Той, хто став прямо ідейним наступником найвеличнішої наукової думки, найвеличнішого науковця, на мою думку, за всю історію людства. Ідейний наслідувач Карла Сагана, котрий довів, що Бог існує. І звали цього наслідувача Ніл Дегріт Дайсон. Людина, яка не мала жодних наукових досягнень за все своє життя. І займалася все своє життя тим, що популяризувала науку серед тих, хто в тій науці ні хреніща не петрає, а відповідно ні черта не зможе заперечити на всю ту белебердень, яку він їм впарював. І от, на посаду людини, яка мала знищити всі статуси планет в нашій системі, обрали саме Ніла Дегріда Дайсона чи Тайсона. Не суть важливо. А важливо те, що саме з його подачі було запропоновано ліквідувати статус планети в планети Плутон, зменшити кількість планетів до восьми штук, а відповідно раз і на віки вічні закрити питання про те, чи є такі об'єкти, як Хаумеа, Церера, Титан, Ганімед, планетами. Чи вони не мають права на сіє високе звання серед небесних об'єктів? Отож, ми підійшли до головного. На двадцять шостій асамблеї Світового астрономічного союзу двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України і в День Варфоломеївської ночі дві тисячі шостого року було оголошено характеристики для об'єкта, котрі він повинен мати, щоби бути планетою. Тож давайте прикинемо, є наша планетоїда Земля планетою, чи є вона планетоїдою? Отож, пункт перший. Небесний об'єкт в космосі теліпаючийся має теліпатися виключно довкола зірки. В даному випадку наша зірка Сонце. Наша Земля теліпається довкола неї? Так! Наша Земля теліпається довкола Сонця і не є ніяким супутником. Отож, цей пункт підходить. Ми вже на третину планета. Їдемо далі. Пункт другий. Небесний об'єкт має мати настільки сильну гравітацію, щоб набути кулеподібної форми. Наша планетоїда Земля має кулеподібну форму? Так. Ми схожі на круглий шарик, трошки приплюснутий згори, на то вже дефекти таке. Тобто ми вже на дві третіх є планетою. Але ми підбираємося до третього об'єкта нашої каверзної ситуації. Третій пункт, який має виконувати об'єкт, щоб називатися планетою, це те, що він повинен мати настільки сильну гравітацію, щоб очистити простір довкола себе від чужородних об'єктів, котрі не є його спутниками. Іншими словами, що поблизу нього нічого не шлялося. Але цей пункт має уточнення, яке полягає в тому, що об'єкт повинен мати настільки сильну гравітацію, що повинен очистити свою орбіту від об'єктів, котрі не є його спутниками.
І отут-то, кохані мої, ми маємо колосальну проблему. Тому що жоден об'єкт сонячної системи не має настільки ж сильної гравітації, щоб очистити свою орбіту від чужородних тіл. В тому числі і наш планетоїд Земля. А знаєте, хто у всьому винен? Ви не повірите. Давні греки. А ще трошки давні троянці. Тому що саме такі назви були дані двом групам астероїдів, які шастають на певній відстані попереду кожного планетоїда і позаду кожного планетоїда. Кожного планетоїда нашої сонячної системи. В тому числі і найбільшого з них, поки що ще газового гіганта Юпітера. І отут зразу почнуть виникати всякі домахони. Ну так то ж поблизу повинно бути, а не по всій орбіті. Але в уточненні точно сказано, об'єкт повинен очистити свою орбіту, незалежно від того, на якій відстані від нього по тій самій орбіті щось шастає. Бо орбіта – це весь шлях, який проходить планетоїд довкола центру свого тяжіння. В даному випадку центром тяжіння в наших планетоїдів є сонечко. Це точно такий самий прикол, як з об'їзною дорогою довкола міста. От уявіть собі, що вам, аби ваш дрендулет мав право називатися автомобілем, треба, щоб цей дрендулет зміг очистити об'їзну дорогу від об'єктів, які будуть заважати йому по ній рухатися. Якщо ваш дрендулет буде їхати на відстані однієї третьої від мусора на цій дорозі, спереді і ззаді, це сильно міняє ситуацію. Тому що об'їзна дорога є об'їзною дорогою, курва мать, на всій своїй протяжності. Точно так само, як і орбіта любого планетоїда є орбітою на кожному, блядь, міліметрі своєї довжини. А виходячи з цього дебільного правила, ми получаємо дуже простий, хороший прикол. Ви живете на планетоїді. І з дві тисячі шостого року, з Дня Незалежності України в цей рік, всій світ живе на планетоїді, і в нашій системі не залишилось жодної планети. Само собою, ви можете собі думати і заявляти, що це питання спірне, там багато нюансів. Ну, в такому випадку я пропоную вам з цим вашими нюансами звернутися до самого простого програміста. Нехай він зашибе в програму всі поставлені вами умови, і ми подивимося, скільки компухтерів на нашому планетоїді скаже вам, що ви не долбойоби. А я вам і так скажу, скільки з них скаже. Ноль. Тому що люба програма з такими заданими параметрами видасть вам дуже простий прикол.
Той саме, що я вам кажу, планетоїди є, планетов нема. Саме тому абсолютно мною неулюблений Стів Джобс стверджував, що кожна людина на нашому планетоїді повинна вчити програмування, тому що тільки знання програмування може вам показати реальність цього світу, без всяких нюансів, недомовленостей і дуже умовних умовностей. Програмам похер на ваші почуття, програмам похер на ваші вйоби, які параметри ви задали, такі результати ви получите. В принципі, саме так повинен працювати закон. Ну, але ж люди є люди. Тому, людоньки, подякуйте всім боженькам, особливо Зевсі, що на нашому планетоїді до сих пір немає штучного інтелекту. Бо якби він, боронь Боже, уже існував, то вас би уже не існувало при тих всіх вйобах, які би ви йому задали в параметрах. Але я відволікся від теми. Повернемось до того, що ви живете на жалюгідному планетоїді. Бо тут є ще один маленький нюанс. Якщо ви думаєте, що наші наувчені просто дебіли, ідіоти і недоумки, саме тому вони всі планети нашої системи взяли і нагло позбавили планетарного статуса, ну то не спішіть себе так сильно тішити. Тому що в нас є маленький нюанс. Хто забув, я нагадаю, хто не знав, я тому скажу. У нас була така суперпопулярна персона, як Ілон Маск, котрий грозився і божився колонізувати нам Марс. І котрий напряму заявив, що коли він колонізує Марс, то на цьому її колонії на Марсі не будуть діяти земні закони. І тут ми підходимо до суто юридичного моменту питання. В нас є підписана міжнародна угода про місяць і космічні об'єкти. Підписана, але не ратифікована жодною країною Великої Сімки. Що означає, що великі країни світу цього чітко усвідомлюють, що рано чи пізно вони повинні би добратися до небесних об'єктів, як мінімум найближчих до нашого планетоїда. Добратися і почати звідти викачувати дуже дорогі і цінні ресурси. Але ж, само собою, будуть виникати спори за ці ресурси, судові. І щоб не доводити до війни в космосі, хоча до неї все одно дійде, ну але все ж таки, наші ненаглядні країни і корпорації зробили дуже простий хід конем. Зробили так, що в нашому сонячному просторі немає планет. І навіть наша Земля уже не є планетою, а всього лише планетоїдом. А відповідно, навіть закони нашого планетоїда уже не будуть поширюватися на об'єкти любого формату в сонячній системі. Тобто, Грабіж цих об'єктів на ресурси не буде регульований законом як мінімум перший етап їхньої колонізації, що означало, що їх можна буде грабувати як тільки влізе, незважаючи ні на екологію, хоча яка там екологія, ні на історичність об'єктів, ні на збереженість цих об'єктів, вообще ні на хрена. Саме з цією метою всі об'єкти нашої сонячної системи одномоментно були позбавлені статусу планет, щоби на них і взагалі на жодні об'єкти в нашій системі не поширювалося за способом прецедентного права, яке діє в С Ш А і як супердержави в нашому всесвіті. Відповідно, швидше всього, вона би і була першим колонізатором планетоїдів і планет. Щоб це право не діяло взагалі ніде. І той, хто до чогось добереться, і був єдиним і неподільним власником того, до чого він добереться. Ось так легко все пояснюється на рахунок того, чому наші наувчені погоджуються виконувати роль ідіотів. Як бачите, все впирається в бабло. Ось так, завдяки жадності корпорацій, завдяки продажності наувчених, ви тепер живете на планетоїді, на котрому навіть на ньому самому не діють, по суті, закони, які би мали діяти взагалі на всіх планетах по принципу прецедентного права. Та й во таке вуво. Сподіваюся, вам було цікаво слухати мої розказні. Дякую вам за увагу і хорошого вам всім дня!